Класика у кольорі Гавана, ще й в масивному ацетаті. Це завжди дуже цікаво, дивлячись на аскетичність всієї форми, завжди цікаво і оригінально виглядає в образі. Повністю пластиковий корпус. Це ацетатна оправа з нової колекції. Мають металевий завушник, оформлений повністю у пластик в колір всієї оправи, дуже сучасно та стильно виглядає в образі. Завушники тут на металевих кріпленнях, але без флексів. З певністю можу сказати, що підійде вона для власників середнього і трошки крупнішого обличчя. Розглянути заміри можна на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Зручна форма. Такі підійдуть і для постійного ношення, і для окулярів для читання, кому подобаються більш такі масивні варіанти. І можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком плюс, мінус також для корекції астигматизму. Тут дуже зручна посадка завдяки суцільним носоупорам. Мінімум дизайну, але вся увага саме на колір моделі. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул у коментарях.